Його досить зручно їсти для тих, хто не вміє користуватися паличками, просто наколювати воно, ну, саме так я їх, до речі, і їм. Ти вже з'їв? Тобі сподобалось? Га? Дуже, дуже мало було. Мамця мало дала тобі, так? Що того рису каже? Так? Дуже мало. Мама вибачається і зараз зробить ще більше, добре?